Постоянный эксперт нашего проекта.
Максимально зрозуміле резюме для всіх.
Пожалуйста.
Дійсно необхідно розвивати події від пана Войтенка, тому що на ньому знайшли саме той слід, який був наслідок боротьби. Це були його рани. Це є головний доказ. А далі від нього вже будуть розвиватись по-різному події, і те, що говорять на пана Кабаненка, ще там на когось, Кабанова, перепрошую, то тут необхідно виходити з мотивів, про які говориться.
Кабанова.
Я не почув, знову ж таки, від співмешканки пана Кабанова, чи то від його доньки про той факт, що хто-небудь із органів досудового розслідування, прокуратури, ну, взагалі сторони обвинувачення, вимагав хоч якісь хабарі стосовно випуска пана Кабанова на свободу. Тому версія стосовно того, що будуть тримати як дойну корову, вона знову ж таки не є надійною. А стосовно того, чому все-таки пан Войтенко говорить на нього, то тут необхідно визначитись з одним основним місцем, що пан Войтенко, визнавши вину, він не зазначив самого головного, де знаходяться знаряддя злочину. Були електрошокер, був лом і були інші предмети, які були викрадені з місця злочину. Оце той момент, який є, гроші ще дуже тяжко ідентифікувати, але є помповик, який викрадений, є, знову ж таки, та зброя, з якої було поранено пана Войтенка.
Ну и, возможно, где деньги?
А це ті речі, які можуть поставити крапки над «і» в цій справі. Допоки ви не встановите від пана Войтенка стосовно того, де знаходяться знаряддя злочину, допоки ви будете бігати по колу і шукати цю правду, придумати різного роду інспірологічні версії і таке інше, таке інше.